Я хочу сказати, що сьогодні ми зробили все, що могли. У нас було 7 чоловік, інші захворіли. Тому я вважаю, що ми виклались на всі 100% та маємо, що маємо. Треба тренуватися, можливо, фізична підготовка, додати фізичної підготовки та не хворіти.
За все я хочу привітати команду суперника з перемогою. Дійсно, у нас дуже великі проблеми. У нас в команді вірус ГРВІ, і з кожним матчем ми теряли по одному чи двох ігроках ротації. Сьогодні приїхало на цю гру всього 7 чоловік. Таким ростером и играючи третий день бабла, и естественно, что физические кондиции цих гравців желали не кращого. Тому мені, собственно, нечего коментувати. Полная провальная игра. Будем робити щось з этим, делать выводы и двигаться дальше. Больше тренування, больше тренування, больше тактиці, больше фізиці. Нам це потрібно як нікому.
Ну, довелося спітніти в будь-якому разі. Доброго дня. Ну, звичайно, Запоріжжя має останнє місце, да, у турнірній таблиці, і хлопці взагалі грали сьогодні, там, здається, 7 людей було так у ротації. Тому фізично це вже третя гра, мабуть, і хлопцям було важче. Але і ми, в принципі, сьогодні більше зробили те, що тренер казав, і, мабуть, більше бажання сьогодні було навіть, ніж вчора. Ось, і, в принципі, за рахунок там якихось легких очок, там, швидких відривів та попали добре триочкові, до речі, сьогодні теж. Тому за рахунок цього і, в принципі, переграли.
Ну, я скажу, що до гри з Запоріжжям ми вже фактично були готові, тому що ви знаєте, що ми закінчували гру з Будівельником, і той відрізок, який ми грали проти Будівельника, ми зіграли 11-3 на нашу користь. Тобто вони прийшли вже більш мотивовані, більш настроєні і більш готові до гри саме з Запоріжжям. І з перших хвилин фактично ми продовжили грати те, що розпочали грати з Будівельником, ту саму форму захисту, і це і дало результат. Тобто ми вже були готові, а Запоріжжю ще треба було трохи війти в гру. Я думаю, що це коли команда з першої чверті веде відрив там, мабуть, 20 очок чи 15, це вже немало, це вже забагато, це вже як гандикап і є можливість дати молодим гравцям більш пограти. Стосовно гри молодих гравців, я не задоволений тим, що вони виходили з добрим настроєм, що вони хотіли грати, хотіли перемагати, хотіли робити перехоплення, підбирати м'яч. І це дало результат. Ми маємо 58 підбирань проти 38, і молоді гравці теж підбирали дуже багато і грали мотивовано.